Всім привіт, мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь на кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Ну що ж, друзі, сьогодні знову ж таки пропоную так помислити. Ми так зазвичай з вами в понеділок <laughs> намагаємося якісь такі світоглядні речі великі обговорювати. От і сьогодні обговоримо. Бачите, у нас сьогодні на заголовку стоїть, як Захід бачить закінчення нашої війни. Ну, це не просто відірвані від життя будуть роздуми, ну а, власне кажучи, рефлексії на візит Зеленського на Генасамблею ООН, його зустрічами з американськими лідерами, європейськими лідерами. Ну, тобто у нас вже є певна, скажімо так, певний харч для роздумів, пропоную зараз і помислити. Ну, я зараз навіть не буду зупинятися на результатах візиту Зеленського, там, знаєте, можна говорити, ой, там денег дали, там то сьо. Найголовніший лейтмотив, який звучить в усій пресі західній, звучить дуже просто. Власне, конкретного чіткого якогось плану ніхто не побачив. І всі заяви Офісу президента, мовляв, ні, план є, і ми навіть його в Україні покажемо, але потім. Ну і, звичайно, там вже якісь секретні там частини, які не можна нікому показати і так далі. Чесно, я просто не розумію. Ну, тобто, якщо мова йде про перелік цілей, по яким можна наносити удари, ну, я вибачаюсь, так ніхто і не думав, що таке треба опублікувати. Але просто якісь зрозумілі кроки, і знову ж таки, наприклад, на Генасамблеї ООН Зеленський заявляв, що єдиним варіантом це є 10 кроків до миру, які давно вже вивішені і так далі. То я просто не розумію, чим тоді той план, який він презентував американській, європейській еліті, відрізняється від того, що він презентував ООН. Ну, це не суть важливо, друзі. По великому рахунку, зараз давайте говорити про цілком вірогідні речі, які вже є. Отже, як ми знаєте, Байден, президент Америки, заявив, що 12 жовтня в них буде зустріч на Рамштайні, ну, в форматі там, де буде Рамштайн відбуватися наступний, куди прийде він, і лідери всіх європейських країн, які допомагають Україні. Тобто можна говорити про дуже серйозний рівень засідання. І нібито, значить, от там же буде реакція на план перемоги і так далі. З одного боку, можна сказати, що да, це реакція тільки на план перемоги. Але я, з вашого дозволу, зроблю трошечки інше припущення, що ця зустріч, яка, до речі, не планувалася зовсім ще нещодавно, це реакція не так на приїзд Володимира Зеленського, як на те, на що, як завжди, мені здається, в Україні не так багато хто звернув увагу, а даремно. Це на те, що на полях цієї Генасамблеї Китай, ну, формально Китай з Бразилією, але реально, звичайно, це Китай, по суті, організував величезний пул країн, ну, майже весь глобальний південь, так званий, окрім, звичайно, Індії, яка є головним геополітичним противником Китаю. Ну і, звичайно, <laughs> окрім навіть і деякі європейські країни там є, типу Швейцарії. От, Францію запросили як споглядача в усякому разі. Ну, не суть. Але там реально от фактично всі більш-менш, скажімо так, вагомі країни і БРІКС, і глобального півдня, тобто там Туреччина, Саудівська Аравія там і так далі, тому подібне, де було заявлено, що, от, мовляв, вони підтримують типу китайський план до миру, І що по великому рахунку він в себе включає там якомога швидше все припинити бойові дії, ну і далі там уже вирішують питання з урахуванням, так би мовити, поваги до територіальної цілісності всіх. Ну, звісно, це чудово, да? Тобто Росія напала на Україну, тому давайте поважати територіальну цілісність і України і Росії. Ну, менше з тим, про позицію Китаю ми з вами трошки пізніше поговоримо. Ми зараз просто давайте зафіксуємо цю історію. Плюс, да, до речі, найцікавіше, що в цій всій історії, звичайно, немає Росії. <laughs> Це логічно, да? І найцікавіше, я нагадаю, що в жовтні, в 20-х числах жовтня в городі Казань в Росії відбудеться черговий саміт БРІКС. І це важливий момент, тому що, судячи з усього, там може бути якось фіналізована оця вся історія. Мало того, там вся ця історія може бути донесена до Путіна і до Росії. То Путін то про неї, я думаю, знає, але, я повторюсь, сприймати Росію просто тупо сателітом Китаю не зовсім правильно. Ми бачимо, що Путін зараз прикладає зусиль, щоб показати, що він все одно незалежний, типу, центр впливу, не дивлячись на те, наскільки насправді він уже давно залежний від Китаю. Ну, Китаю це не дуже подобається. І тому я думаю, що у нього є свої інтереси. Я вже багато разів з вами говорив про що ці інтереси. На мій погляд, вони дуже прості. І насправді Китаю глибоко пофіг стосунки Росії і України, їм пофіг, де буде кордон, їм важливо, щоб Росія повністю не захопила Чорноморське узбережжя, щоб Україна збереглася як теж точка входу в Європу. Плюс їм важливо, щоб Росія продовжувала бути в формі дуже дешевої сировинної бензоколонки для Китаю. От, і щоб все більше і більше ця бензоколонка впадала в повну залежність від Китаю. От приблизно такі всі дуже прості історії. Плюс, звичайно, велике геополітичне протистояння зі США. Так от, друзі, от мені здається, що ця дуже швидка реакція Байдена, де знову ж таки на тлі Рамштайна, який по великому рахунку є таким собі блоком і підтримки України, але й таким новітнім блоком, ну, західним, я би так сказав. Так? Так от, ця зустріч, яка відбудеться західних, це реакція на те, що а ми то, от, ну, власне, да, от є, там, от уже китайці шустрять, у них вже є якісь варіанти, вони їх будуть пропонувати і настірливо пропонувати тим же американцям і Заходу. А ми то що? А де наш план? Ну, типу, що ми, як ми бачимо цю кінець цієї війни? Ви скажете, ну от Байден же ж буквально от на днях сказав, що ця війна закінчиться перемогою України. Чудово, друзі. Питання тільки в тому, а що саме Захід вкладає поняття перемоги, і знову ж таки, коли ця перемога буде, і в якій формі. Тому, думаю, що жовтень – це дуже визначальний місяць буде у нас, друзі. Чому? Тому що, ну от знову ж таки, оцей от, ця здибанка західних лідерів, формально відповідь на план перемоги, і оцей от саміт БРІКС. А в листопаді, нагадую, у нас вибори в Америці, які, власне, всі чекають цих виборів, які можуть стати тригером до дуже серйозного пошвидшення всіх процесів, які зараз формалізуються. Ну і що ми бачимо, друзі? А бачимо ми ситуацію, що дійсно, я не знаю, добре це чи погано, але реально наша війна стала повністю вже міжнародною і, звичайно, Її закінчення буде, скоріш за все, виглядати як певний консенсус аж ніяк між Росією і Україною. І, звичайно, ніякої США і Росією, між США і Китаєм. І блоками, які стоять за цими країнами. І оці от дві зустрічі, про які ми говоримо, вони про це свідчать якнайкраще. Але ж, власне, от те питання, яке я виніс заголовок, то все ж таки, як Захід бачить закінчення війни? І от тут ми маємо, напевно, чи не найбільшу проблему. Ну, давайте розпочнемо, окей, з критики Заходу, як завжди, в чому проблема для нас з точки зору нинішньої, ну, в першу чергу, американської адміністрації. Ну, щодо європейців, тут все зрозуміло, нема ніякої єдиної міжнародної позиції ЄС, є позиція окремо Франції, є позиція Італії, Іспанії, Німеччини і так далі. Ці позиції можуть дуже часто різнитися, навіть конкурувати між собою. Плюс в Європі є свої внутрішні проблеми, які викликані і внутрішніми проблемами, і в тому числі війною в Україні, за яку приходиться платити. Відповідно, на цьому дуже добре грають популістичні сили, як праві, так і ліві, які ще й підтримуються Росією. І все це, звичайно, має свій вплив. Ніхто не хоче платити за чужу війну, яку все одно до кінця своєї ніхто не вважає, поки на тебе не падають бомби. І скільки б ти цьому не впевнював. Особливо, і це важливо, якщо уряд тієї країни, яку ти маєш підтримувати, проводить дуже бездарну політику, не робить домашні завдання, хитрує, намагається виїхати на чужому горбу. Це, звичайно, не сприяє довірі до таких людей і бажанню якось далі платити за весь цей праздник життя. А тепер американці, тому що дійсно, як правильно сказав Володимир Олександрович Зеленський сам на днях, дійсно, європейці молодці, спасибо їм большое, но всі рішення насправді приймаються в Вашингтоні. Це не зовсім так, звичайно, теж рудимент мислення людини, яка не бачить сучасного світу, але тим не менше, дійсно, найважливіші рішення по обороні України, звичайно, приймаються в Сполучених Штатах Америки. Так от щодо позиції США, давайте спробуємо максимально відсторонно. Нинішня адміністрація Джозефа Байдена, який сам по собі є реліктом холодної війни, відповідно, ми пам'ятаємо, що після Карибської кризи головним завданням американців було підтачувати Радянський Союз через там систему проксі конфліктів, через економічні війни, але в жодному разі не допускати прямого зіткнення двох ядерних держав. Власне, Джозеф Байден слідує на 100% цьому принципу, і оточення, в принципі, теж. Плюс є фактор Китаю, який американці абсолютно не безпідставно вважають набагато більшою проблемою, ніж Росія. От, просто що Росію хочеться не віддати Китаю остаточно, і все-таки вони сподіваються, що когда-нибудь вони порішають, а головне, щоб Росія повністю під Китай не лягла. Оце точно американцям не потрібно. Тому вони не хочуть, щоб Росія повністю дезінтегрувалася прямо зараз, особливо коли ми не змогли як країна запропонувати якісь життєздатних варіантів, як це має відбутися, для того, щоб американцям це було ок. Бо я ще раз підкреслюю, дипломатія на певному моменті перетворюється з дипломатії цінностей на дипломатію інтересів. І поки ми, як українці, і уж тим більше влада, яка нам обирається, цього не зрозуміють, ну, результати будуть от такі, як зараз. М'яко кажучи, дуже наполовинку, як то кажуть.
І плюс другий фактор, звичайно, це те, що дійсно, на жаль, Володимир Зеленський – це людина, яка взагалі не вміє в стратегії, управлінні і так далі. Тобто він вміє стати в красиву позу, він має сказати красиві слова там і так далі. Все це ми вже тисячу разів з вами розбирали, і цей візит став прекрасним свідченням цього. Я навіть не буду зараз там говорити про те, чи варто було напередодні візиту додуматись дати інтерв'ю ліберальному Нью-Йоркеру, де розказати, що насправді ні у Трампа, ні Ді Венса немає ніякого плану, а потім дивуватися, чому Трамп швиденько на це відреагував і вирішив включити політтехнологію, використати візит Зеленського для того, щоб підняти свій рейтинг всередині країни. Я скажу тільки одне, друзі, повторюсь, всім українським президентам по-хорошому треба триматися від США якомога далі, коли там вибори. От і все. Тому що в будь-якому разі поюзають, вижеруть і викинуть. Це очевидно. Більша проблема навіть не в цьому. Більша проблема в тому, що, на жаль, вся ця бульбашка під назвою «План перемоги», що б там не було, вона явно і не могла, звісно, стати, знаючи Володимира Зеленського, але, звичайно, вона не є нічим таким, що дійсно могло би там змінити різко думку західного світу і так далі. Я не знаю, чи права конспірологія на ту тему, що він спеціально пропонує щось таке, що американці не приймуть, для того, щоб потім смахнути руками і сказати, ну, ніж могла я, ніж могла. Не знаю. Я цілком допускаю, що може і ні, але просто ця людина, ну, навіть не знайома з бізнес-моделями, коли ти працюєш з американцями, як там все треба прописати, якщо це називається словом план. Тобто, чи чотенько цілі, ризики, хто робить, хто там то, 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 то. Тобто це має бути розписаний план дійсно до сантиметрів. Володимир Олександрович цього не розуміє, він думає, що на горло і харізмочку можна досі когось взяти. Не можна. І, власне, знаєте, сподівання, а вдруг Байден захоче під кінець каденції. Так на що він має захотіти? У Байдена є своя точка зору, вона нам може подобатись, вона може не подобатись. Володимир Олександрович зробив все, щоб цю думку Байден не змінив, а навіть тільки впевнився в тому, що ні, ну, звісно, да, но, типа, нет, от як-то так. Відповідно, до чого ми приходимо, друзі? Ми приходимо до того, що Захід, ну от навіть американці, окрім цього, ще мають таку штуку, що вони то все-таки звикли, окрім того, що вони не хочуть категорично ніяких прямих зіткнень з Росією, і не тільки тому, що вони її бояться, просто вважають це нерелевантно і не в їх інтересах, тому що вони то переможуть, але якою ціною і ну щоб що. От. Вони ще плюс, вибачте, банально не знають, як це все правильно до кінця зробити, тому що вони звикли все-таки намагатися завжди, щоб була система він-він. А в даному випадку ми маємо ситуацію, коли вони знову кажуть, що Україна не має програти, а значить тоді має програти і Росія, бо це ж війна. Але ж Росія теж вони не хочуть, щоб програла. Ну і от вони бігають між цими Сцилами Харібдами і не знають, як цю всю історію порішати до кінця. Власне, на жаль, слабкість позиції українського президента призводить до того, що вони починають схилятися до моменту, що ні, вони не будуть, як каже Камала Харріс сама, вирішувати нічого без нас. Але слухайте, ну давайте скажемо відверто, <laughs> є купа можливостей натякнути, підштовхнути, не напряму кажучи, там, іди і зроби це. Вони скажуть, ну, ви ж розумієте, Події складаються таким чином. Т-т-т. Ну, коротше, це можна зробити дуже багатьма методами, і це не є якоюсь там нездійсненною задачею. Плюс, я цілком допускаю, да, на даному етапі США і Китай не досягли якогось консенсусу, але в якийсь момент вони його досягти дуже навіть можуть. Причому цей консенсус може настати набагато швидше, ніж нам того здається. І тоді, умовно кажучи, коаліція глобального півдня на чолі з Китаєм візьме на себе Росію, а коаліція Рамштайн <laughs> візьме на себе Україну. Знову ж таки, я не хочу, щоб це виглядало як ця от зрадофільська пісня «Ой-ой-ой, нас сливають, нас до чогось там». Ні, нас ніхто ні до чого, тому що дійсно Захід – це Захід, тим він відрізняється від китайців і всіх решта, тому що вони дійсно вважають, що суверенні рішення мають приймати самі суверенні країни. Ну, але, розумієте, коли суверенна країна витрачає весь свій ресурс тільки на те, щоб з'їдати всіх навколо, у кого є хоч якась довіра у людей, і щоб лишився таки Зеленський і його права рука і маніпулятор з Єрмак, ну, как би, все більше виникає питань, що, мовляв, да, Україну треба підтримати, да, Україну не можна здати, але, ну, при таких умовах треба це все як-то фіналити, тому що ні до чого конкретного воно не дійде, і тому давайте ми поки що зупинимо, а далі будемо розбиратися, щоб хоча б не гинули люди, типа, і так далі. Ви, власне, от парафразу того, що я зараз кажу, я думаю, ви вже бачили в десятках статей, в десятках виступів від Петра Павела, президента Чехії, і до там статей в провідних американських, британських і будь-яких інших виданнях. От все те, що я кажу, це вже проговорюється публічно на Заході. Це не тому, що я проклятий зрадофіл, а тому що ви можете відкрити будь-яке видання і подивитися палітру думок. І оця думок, тут от ця палітра, яку я вам зараз ретранслюю, ну вона от буквально щойно там в «Економісті», там ще десь, постійно. І ви ж розумієте, що це, власне, відбитки тих дискусій, які ведуться на найвищому рівні серед європейських, американських, євроатлантичних умовних еліт. От така у нас подія, друзі. Я повторю ще раз, тим не менше, треба дуже чітко розуміти, що насправді головним актором у цій п'єсі є Сили оборони України. Як уже не раз було в цій міжнародній історії, починаючи, власне, з 24 лютого. Тому, звичайно, найважливіше, щоб всі ці перемовини йшли в умовах, коли у нас не поламався фронт, коли росіяни не змогли, не дивлячись на просто відчайдушний наступ всіма можливими засобами і силами, захопити хоч щось дійсно справді значне. Хоча, <laughs> боюсь, що це неуникнений сценарій найближчим часом. Ну, дай Бог, щоб я помилився, менше з тим. Просто можу сказати, що, і це дуже важливо розуміти, що Захід, на жаль, так і не дочекався нічого конкретного від України, окрім слів, криків і намагань об'юліть. Відповідно, він не те, щоб там перейде до якихось самостійних рішень, бо з цим у них самих великі проблеми і ніякого свого рішення у них нема. Але я цілком допускаю, що вони зараз зберуться на Рамштайн для того, щоб ще раз дуже чітко продумати Як це все пошвидше закінчити, щоб зберегти обличчя, щоб показати, що Захід не слабкий, якось там порішати з Китаєм ці питання. Ну, а звичайно, Зеленський має бути присутній на цих розмовах. Будемо сподіватися, що цей Рамштайн буде більш вдалим, ніж будь-що інше. Просто я в жодному разі не хочу применшувати там ту допомогу, яку нам дають американці, те, що вони вже зробили. Але дивіться, це все, по суті, відблиски вже прийнятих рішень, які були прийняті ще навесні цього року. На жаль, чогось нового проривного прийнято не було і не прозвучало з уст жодної людини, як би там не було. Тому, що я можу сказати? Найбільша проблема для України в тому, що, на жаль, я це вже тисячу разів казав, нерозумна політика призвела до того, що ми так і не маємо на третьому році війни дійсно якогось конкретного питомного, притомного плану виходу з війни, а при цьому план просто воювати, він то правильний, але питання в тому, що для цього треба було все робити не так, як зробив Володимир Зеленський. І тому те, про що ми з вами знову ж таки тисячу разів говорили, <clears throat> величезний просто подвиг, який зробили Сили оборони ще в 22-му році, він не просраний, але, як би вам пояснити, невикористаний ефект від нього, я би так сказав. І це, от, напевно, найбільша проблема. Бо коли, на жаль, на чолі держави стоїть людина, яка не має ні знань, ні бажань ці знання отримувати, ні бажання спілкуватися з тими, у кого ці знання є, ну, от результат десь приблизно такий, який він зараз є. І не те, щоби там, я знову ж таки, це не помиральна яма, там, умрі, умрі, кинься 10-го поверха, нам срака. Ні, питання не в тому. Питання в тому, що хороших, от таких, от як нам колись уявлялось, результатів цієї війни вже не буде, це очевидно. І зараз ми воюємо, повторюсь, за те, щоб ця ітерація війни закінчилася без прямої поразки України із закладеними шансами на успіх надалі. Давайте скажемо собі відверто. Ну, звичайно, може там якісь чорні лебіді пролетять, і тоді всяка там шахівниця переставиться. Але так як це виглядає, то це виглядає саме так, що да, конфлікт тепер став частиною протистояння глобального США і Китаю, які насправді в прямій війні не зацікавлені. Є Росія, яка вже, в принципі, просрала всі можливості стати знову великим гравцем. І тому, в принципі, от в цьому такому от чотирикутнику США, Китай, Рашка, Україна буде вирішуватись результат цієї війни. Чи це буде швидко? Ми вже теж з вами говорили про сценарій розвитку. Є один сценарій, є другий, навіть три сценарії десь приблизно є. В будь-якому разі, повторюсь, жовтень з точки зору міжнародки не менш важливий, ніж свого часу був травень-червень, тому що дійсно дві дуже важливі здибанки між фактично вже двома таборами, які оформилися. І, звичайно, ми є клієнтами одного з тих таборів, по-іншому не назвеш, клієнтом, яким ще, на жаль, керує людина, яка дупля не відстрілює реальності, яка є, і ще й при цьому в усьому цьому керується якимись своїми нарцисичними поглядами і бажаннями зберегти любов широких мас. Це, звичайно, дуже поганий сценарій. Ну, але іншого у нас нема, друзі. Який смисл собі брехати? Я вважаю, що Україна все одно виграє. Я знаю, що Російська імперія все одно розвалиться неодмінно. Ну, але легких шляхів до цього не залишилося, в тому числі і стараннями нинішнього верховного головнокомандувача. Не він один винний, є багато інших речей, на яких він дійсно не впливав, але я б сказав так, якщо порівняти, ну, це моя особиста оцінка, ті речі, які він зробив і не зробив, ну, то вийде, я думаю, десь 80 на 20. 80 не зробив, 20 зробив. Із тих 20, то, що він зробив, ще відсотків 10 теж можна вважати дуже контроверсійними рішеннями. Ну, а 10 – це позитивні моменти. Там, умовно, що він не втік, що в якийсь момент часу йому вдалося там пробити сам факт поставок західної зброї. Ну, не він один, але у всякому разі він міг красиво фронтменити цей процес. Але ці часи минули дуже давно, вже понад 2 роки тому, і нема сенсу про них вже говорити. З того часу утекло стільки води і було зроблено стільки ідіотизму, що ці речі вже насправді не викликають ніяких емоцій. Я вже мовчу про те, що було до 24 лютого, що в принципі є вироком для Володимира Зеленського як політика, як тільки закінчиться ця війна. І сподіваюсь, цьому вже ні в кого сумнівів не залишилося. От така от моя, скажімо так, маленька розумова головоломка для вас. Не знаю, чи вона вам близька. Ну, я мислю так. І завжди ділюся своїми думками. Ваше право підтримувати це, не підтримувати. Подумайте самі, друзі, пошукайте і зробіть свої висновки. Головне, не будьте пасивними, не ховайтесь в свої мушлі і не сподівайтесь, що само якось розрулиться без вашої участі. Не розрулиться, тому що зараз позиція кожної активної людини на вагу золота. Ось так. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було корисне це відео. Якщо так, то, будь ласка, підтримайте його лайком, підпишіться на Цензор.НЕТ, підпишіться на шоу «Бісики», де я закликаю вас ставати спонсорами нашого маленького незалежного журналістського колективу. І нагадую, що триває наш збір на Амарок, ну, автівку для 3-ї танкової бригади, друзі. Всі дані, як завжди, є в описі, то, будь ласка, донатьте, нам треба закрити цей збір, бо, як би там не було, але хлопцям потрібна термінова тачка, бо вже кілька, навіть з тих, що ми купували, вже пошкоджені. Дуже важкі бої. Дякую вам за увагу, побачимось, почуємось.